Друзі, компанія «Мотор Україна», всім привіт! Знімаємо вам порівняльне відео. Це е, мототрактори Кентавр сто шістдесят б ен і кентавр сто шістдесят б. Розповім, що в них спільного, чим вони відрізняються, скільки коштує, яка комплектація, як з доставкою, гарантією і взагалі, що ця техніка з себе представляє. Значить, е, давайте почнемо з маленької моделі, це кентавр сто шістдесят б. Е, тут у нас стоїть джі ді шістнадцять мотор, такий самий мотор буде стояти і на е, старшому браті. Е, невеличкий маховик, е, значить, шкіф у нас на п'ять ручейків, два приводних ремня. На цих моделях Б в двадцять четвертому році вже повернули додатковий генератор, він стоїть під капотом. Е, значить, як ви можете бачити, на цих моделях йдуть е, колеса у нас п'ять дванадцять і шість шістнадцять, шість і п'ять шістнадцять. Тобто колеса не, не аби які, такі маленькі колеса, чисто для свого огородику можна прокататися. Передній міст розсувного типу, має е, шаровий, е, шарову, получається, частину обертаючу, то та, що йде на колесі. Е, задня колія у нас тридцять дев'ятий вал, також, е, також у нас йде розсувного типу. Так, сам вал, е, кріп, вірніше, на валу кріпиться просто ступицею, обжимається, виставляєте. Е, крила трапецієвідної форми, е, бак розширювальний стоїть на крилі, передні крила в комплекті, передня е, куліса пряма у нас іде ка пе пе, три передачі вперед, одна назад, повишені, поніжені, блокування, е, стояночне гальмо і гідравліка. Гідравліка тут примусового типу підіймає триста двадцять кілограмів отакий от циліндрик. Поворотники всі ледовські йдуть, е, стопорі ледовські, але звичайна галогенка на правому крилі заднє освітлення. Значить, по цьому трактору, от, в принципі, все більш-менш зрозуміло. Коштує така модель дві тисячі триста доларів, е, з фрезою та плугом з доставкою по Україні. Переходимо до старшого брата. Одразу помічаємо, що крила на моделях бі ен мають іншу форму. Це зроблено за рахунок того, що тут стоїть більша резина, а саме сім і п'ять шістнадцять, тобто півтора дюйми додається до, е, задньої резини, і шість дванадцять до передньої резини, тобто ще плюс один дюйм. Також можемо помітити, що рама більша, ніж на попередніх моделях. Е, розташування насосу інше. Бачимо, що генератор так і стоїть під капотом, два приводних ремня, але насос на моделях бі ен стоїть на рамі і закріплений постійно качає від маховика. Тобто ви можете працювати, е, навіть з вижатим щепленням. На тих моделях насос стоїть від коробки. Е, куліса тут не пряма, а зі зміщенням іде чомусь. Три передачі вперед, одна назад так і є, повишені, поніжені, блокування, все розташування таке буде, як і на Б-моделях. Але є ще маленька відмінність, це труба. На БН-ках іде хромована висока труба, тобто десь метр дев'яносто.
На бешках зробили таку коротеньку, але, як на мою думку, оцей варіант набагато ліпший. Тому тут е, за плюс це не можна винести, як на мою думку, це оце от одеробло, воно менш практичне в роботі. Але кожному своє, тобто комусь подобається, комусь ні. Також бачимо, що бачок гідравліки на цих моделях змістився у нас на підсидінні, тобто на задню частину е, розпорки, яка йде між крилами. Ліхтар більший поставили, інші поворотники. Е, все зроблено, ну так, більш, скажімо так, красивіше. І поставили тридцять дев'ять, сорок дев'ятий вал замість тридцять дев'ятого. Тобто цей трактор буде у нас мати більше колеса, насос напряму, ширші крила, більшу раму. І все це відрізняється по ціні на двісті доларів. Оцей коштує дві тисячі п'ятсот доларів, оцей коштує дві тисячі триста доларів. По гарантії обслуговуються вони однаково повністю, тобто два роки офіційної гарантії, доставка по всій Україні у нас безкоштовна, без передоплат. Привозять вам трактор, ви сідаєте на нього, перевіряєте, заводите, їздите, коробку діагностуєте, все повністю, от, як би ви на площадку приїхали. Е, Коли впевнюєтесь, що все гаразд, розраховуєтесь з водієм, водій віддає вам гарантійний талон, подаєте заявку на документацію, тобто, щоб зареєструвати, бухгалтерія вам робить пакет документів, пересилає поштою, ідете, реєструєте. Все просто. Це все функції безкоштовні, вони входять в вартість вже до трактора, тобто нічого додатково сплачувати вам не доведеться. Якщо вам сподобалась одна чи інша модель, можете набрати номер, який бачите на екрані. Силочки на ці моделі я вам закріплю в кінці цього відео і в описі під відео, тобто на наш сайт можете зайти, почитати модифікації цих тракторів. В принципі, я думаю, що все більш-менш е, зрозуміло і понятно. Якщо у вас залишились питання по цих тракторах, пишіть їх в коментарях, на все відповімо. Пока-пока.